Це дуже жіночні, дуже темпераментні, привабливі дівчата.
От ми говоримо про те, що там його фінансові можливості, його здоров'я, його якісь родові програми, його енергію сексуальну, та його відношення до дітей, наприклад. Це все можна подивитися теж по цифрам чи ні?
Да, подивитися, типу, код ідеального папи, подивитися код аб'юзера, подивитися код альфонса, це можна подивитися.
Ти ще сказав, що можна визначити легко аб'юзера. Про які цифри ми говоримо? Угу.
Але ж давайте ще раз, ну це не 100%, що якщо є цей код, то людина аб'юзер. Це, типу, як, ну, такий сигнал уже.
Я ж, звісно, готувалася до нашої з тобою зустрічі і прочитала там два таких модних слова про бета-самця і бета-самку. Що це означає?
Ну, 8 сторінок, давай так, це вже професійна деформація юриста, <laughs> коли треба багато писати і все чітко. Да, дивись, є таке поняття, як альфа-самка і бета-самка, і є лише поняття альфа-самець. Ну, якщо по аналогії взяти, хто не альфа-самець, той типу бета-самець. І що це таке? Це сукупність показників. Да? І якщо взяти, наприклад, показники альфа-самки, це дуже жіночні, дуже темпераментні, привабливі дівчата. Жінки і дівчата.
Зачекай, зачекай, але дивись, в суспільстві побутує така думка, що альфа-самка – це навпаки така якась, ну, занадто самовпевнена, така якась яскрава, рішуча, така, знаєш, баба з яйцями, кажуть в народі. То це про це, чи це, бо ти кажеш жіночна, і в мене трошки резонує зі словом альфа і жіночна, не можу вкласти в голову.
От то, що ти описала, типу показники якості, це якраз якості бета-самки.
Ага, бета.
Дивись, ми ж з тобою більше про секс, про стосунки, і альфа-самка – це про секс, про стосунки.
Угу.
Це легка дівчинка, давай так, це дівчинка, яка приваблює чоловіків, які її щитують просто як ну, кайфову дівчинку.
Угу. Угу.
Що туди входить? Туди входить сексуальна енергія, про яку ми говорили, так?
Угу.
Туди входить гнучкість характеру, не сильний характер, а саме гнучкість характеру. І тоді туди входять трійки, це позитивізм. Тобто дівчинка позитивна, сама по собі легка по життю. І якщо туди ще додати великий заряд біологічної енергії, то це просто ідеальний показник. І чоловіки це дуже щитують.
Угу.
І такі дівчата їм подобаються. Якщо в народі говорити, то це просто типу ефект блондинки. Да?
Угу.
От коли дівчинка вміє включати блондинку, чоловіки це щитують і включають свій ресурс, типу піклування, да, піклуватися, забезпечувати.
Завоювати її, да? Угу.
І навпаки, якщо бета-самка, це така ж жінка така з яйцями, типу пробивна, сильним характером, потужним, в бізнесі це круто, в професії це круто, але в стосунках це грає злий жарт.
Угу. В стосунках заважає.
Чого так? Того, що коли в такі стосунки до такої дівчинки заходить сильний чоловік, альфа-самець, це, ну, типу, давай по природі, дві сильних особи на одній території не виживають.
Конкурує, так? Угу. Угу.
Тобто, що відбувається? Відбувається конкуренція, а бета-самка, вона схильна конкурувати, і вона ці паттерни там з бізнесу, з професії перетягує на стосунки. І, типу, чоловік такий, ну, типу, я живу теж з чоловіком, але в нього є груди і І ще щось, да?
Угу.
Ну, типу, така історія.
Статеві жіночі органи, да?
Да. То тут конкуренція, вони розходяться, або жінка починає ломати альфа-самця під себе і його нейтралізовувати сильні сторони. І він просто виключається. І, як правило, в таких жінок чоловіки, вони навпаки дуже м'які, забирають на себе побут, якби така історія.
Угу. Угу. То це все теж можна визначити, подивившись у цей квадрат Піфагора. Чи це вже треба, ну...
Можна визначити і покрутити, пропрацювати.
Добре, тобто якщо, наприклад, я по своїй природі бета-самка, ну, уявимо, то я можу з